Так, друзі, зараз будемо їхати за соєвим макухом. Тут у нас купка маленька лишилась. З цієї кучі ми загружали сою. У нас тут вже майже її не залишилось. І далі грузили на прицеп. Загрузили ми прицепчик сої. Зараз її повеземо, будемо обмінювати на макух. Так, зараз ми вже виїжджаємо на хорошу дорогу. Ми їхали теж по хорошій, але не наскільки. Дивимось там.
Їдемо туди.
Прямо.
Прямо. Коли ми, коли ми їхали на, на нормальній дорозі, ми бачили там санків.
Угу. Все, покажемо далі.
Я тут ще не була.
Ми спускаємось вже вниз до річки Збруч. Зараз вниз на підйом. До заводу нам ще залишилось п'ять кілометрів. Тут неймовірно гарна красота. Люди, які з Тернопільщини дивляться, повинні знати ці місця, де я зараз проїжджаю. Ось так.
Так.
Бачиш, тут річка зараз внизу буде. Тут на рибалку ми часом їздимо сюди.
Туні кацапи, да?
І все, вас вітає Тернопільська область.
Не, вон там дальше.
Тут в Скалі Подільській ще є ось така будівля. Зараз з правої сторони вона буде. Тут же я її років з п'ятнадцять пам'ятаю.
Вот замок.
І вона так от достраювалась, достраювалась і так і вже п'ятнадцять років, мабуть, стоїть просто.
Вот замок. Вот замок. Толік, вот замок.
Цікаво, що ж це там таке було.
Вот замок. Во. А туда, а туда можна зайти? Замок.
Все, добрались ми на завод. Зараз будемо відкривати ворота і заїжджати на вагу. Так, е- вага у нас була дві дев'ятсот сорок. Це повна маса разом з машиною. Зараз ми розгружаємо сою. І подивимося, скільки ми притягнули, і скажу, скільки нам макуха заходить. Заїхали ми вже сюди. Зараз будемо висипати. Тут на прицепі мішок всередині в машині у нас що є. Зараз візьмемо лопати, будемо скидати. Тут вивантажуємо. Ось так тут роблять її. Став на проході, тут її зроблять.
Шнек. Так, і подає її сюди. І отам насипаємо. І зараз нам тракторцем таким загрузять. І все, і буде все чітко. вісімсот шістдесят чотири кілограми нам зайшло. І так, друзі, приїхали ми вже додому. Ось наш макух, який ми привезли. Він має гарний вигляд. Камера, може, не передає його, але він жовтуватий, такий жовтуватий. Але якість все рівно залишається одна з найкращих в нашому окрузі. Якщо говорити за макух. Ціна на макуху там на сьогодні вже вісімнадцять гривень. Ціна росте, але виходу у нас нема. Ми міняли його, міняють вони мінус двадцять відсотків. Якщо привозиш їм тонну сої, вони тобі віддають вісімсот кілограм сої в макухи. Можна замовляти як отаку дроблену. Якщо брати з п'ять тонн за раз, можна сказати, вони її не будуть дробити, а будуть там пластами такими йти. Отака макуха більш для курей підходить. Для свиней краще пластами, але цю набагато легше молоти. Пластами не товче млина. Коти її поїдають дуже охотно. Ну, у нас залишилась ось така кучка. Ще її та сама макуха. Це наша вже була третя ходка. Нас засипало снігом на вулиці, тому ми ще вчасно її провезли. Там хто його знає, яка дорога далі могла бути. Ось така ціна. Так, друзі, як бачите, палета наша, де стоїть премікс, майже пуста. Залишився один мішок для супоросних і один мішочок для відгодівлі. Так що зараз подзвонили нам з А Б М, прямує до нас машина, ми зараз вийдемо її на зустріч, зустрінемо і заберемо нашу добавку.
І подзвонили до нас прямує премікс, але як бачите, нас тут дорогу передуло. Мала їхати фура сюди до нас. Ми вцепили прицепа зараз і їдемо їй назустріч. Десь ми зараз поблизу Кам'янця пересічемось з нею і заберемо її. У нас тут десь до вісімдесяти сантиметрів снігу місцями. Тут ще не дуже. Приїхав трактор, почав розкопувати. Тут все. Ці кучугури. Ми ранком ще заїхали нормально, а назад би ми би з трактора не виїхали вже звідси. Тут виходить так, що трактор горне впереді, а ззаді він вже задуває знову. На відео воно може не казатись, висота тих кучугурів. Ось тут можна справа побачити, яка завіруха була у нас. Ми як тунелем проїжджаємо. Капець, і куди тут фура мала ще заїхати? Там ми проїжджали, там були дві точки. А тут капець, що робиться. Тут ми зараз стаємо і будемо чекати, поки не пригорнуть. Народ, ось таке нас задуло. Бачите, трактор прогортати починає, сніг мете капець. До дороги нам залишилось ще сто метрів. Ми тут стоїмо, проїхати далі нема як. Ну, чекаємо. І так, друзі, забрали ми вже премікс, який замовляли. Ми під'їжджали цього разу до фури, приїхала фура. Вона мала нам зробити адресну доставку до нас на господарство. Але в зв'язку з погодніми умовами я вцепив прицепа до машини і ми виїхали напроти. Зустрілись ми у нас в Кам'янці. Я забрав, як можете бачити, у них з'явились вже нові мішки зелені.
Якщо дата виробництва в зелених мішках дванадцяте, дванадцятий місяць, а жовті мішки залишився ще пристарт. Дата виробництва десятий місяць, жовтень. Так, ціни, які зараз, як в минулому відео я говорив, що премікс дорожчав, ну, вся продукція, ці добавки здорожчали в А Б М на відсотків п'ятнадцять. На сьогоднішній день ось накладна. Взяли ми півтони добавки. Пристарт по тридцять шість гривень, старт сімдесят одна гривня. Для лактуючих мамок турболак три з половиною відсотка п'ятдесят чотири гривні. Для супоросних два з половиною відсотка сорок шість і для відгодівлі шістдесят гривень і вісімнадцять копійок за кілограм. Так, для відгодівлі триста кілограм. Це у нас на фініші десь близько дванадцять тонн корму получиться готового. Ось така. Зараз будемо завозити все всередину, складемо на палету, відділимо супорос, відділимо відгодівлю, гранули. Гранули ми взяли вже для наших майбутніх свинок, бо ми починаємо з четвертого дня насипати в кормушечки старт, е, верніше гранули, щоб вони там вже були. І все. Завозимо його всередину. Завезли всю добавку нашу вже сюди, в приміщення. І вже по чуть-чуть будемо змалювати і змішувати. Так, тут у нас престарт. Ми його взяли для майбутніх наших поросяток. Далі стартом також взяли декілька кілограм. Взяли для лактуючих, для супоросних і для відгодівлі.